Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні середа, 22 січня, і ми розпочинаємо третій день, третій старт в іграшковому бумі «Зима». А сьогодні в мене буде дуже цікавий зайчик. Забігаю наперед, трішечки привідкрию таємницю, буде цікавенький зайчик. Давайте все спочатку. Проєкт організувала наша талановита майстриня Оксаночка Недошитко. Оксана об'єднала дуже велику кількість дівчаток, мені здається, нас уже більше 45, можу помилятися, список буде внизу під відео і на Оксанин канал, і на канали, і на сторінки в інстаграмі на дівчаток. Переходьте, спостерігайте, надихайтеся, черпайте дуже-дуже багато цікавинок, новинок і неповторних іграшок. Я сьогодні продовжую в'язати іграшки в темі. Одна спільна тема – це подарені, куплені майстер-класи. Ті майстер-класи, до яких не вистачало часу, не вистачало натхнення, <laughs> не хватало рук і тому подібне. Зараз вам прикріпляю фотографію. Це наша українська майстриня, це Єкатерина Сідорова, майстер з великим досвідом, з крутими іграшками, іграшками цільнов'язаними. В неї дуже-дуже багато є майстер-класів. Я полюбляю її творчість. Я вже в'язала не одну іграшку. Це був бегемотик, це була свинка по її майстер-класу, це був жирафчик. В неї дуже круті, неповторні і цікаві іграшки. В неї є YouTube канал, я вам також його додам внизу під відео, щоб ви також змогли перейти, подивитися. Дуже круті, великі, цікаві відео, і вона показує про свій досвід, як вона продає ще іграшки за кордоном. Можливо, комусь буде цікаво. Ви вже роздивилися, як виглядають зайчики. Це майстер-клас я отримала у подарунок від цієї ж майстрині, від Єкатерини, коли вона презентувала українську версію цього зайчика. Він у неї був раніше написаний на російській мові, потім вона його переклала на українську мову. Здається, про цього зайчика йдеться мова, бо в неї зайчик не один. І вона його дарувала своїм підписникам на новий вихід цього майстер-класу. І я подала заявку, хотіла також отримати цей подаруночок у вигляді майстер-класу, і мені пощастило. В майстер-класі заявлена пряжа Jeans Crazy. Я ще не вирішила, не визначилася, з яким кольором буду поєднувати основний відтіночок 8208, такий трішечки бліденький, і трішечки насичений 8218. Який з них буде на сукню використовуватися, я ще не знаю. Але основний відтіночок це буде новиночка в палітрі Alize Cotton Gold і відтіночок 314. Я його придбала була у діапазон у Ані вже давненько, і він в мене все лежав, чекав свого часу, коли ж я нарешті цю ниточку буду використовувати. Там вийшла була невелика кількість новеньких моточків, я їх була одразу собі придбала, і вони лежали в очікуванні. І ось нарешті руки до нього дійшли. Я довго думала, чи біленького в'язати, чи сіренького зайчика. Мені хотілося і такого, і такого. Ну, не знаю, розпочну поки з цього відтіночку. Можливо, ці зайчики стануть у мене на постійну основу, тому що вони простенькі, легенькі, швиденькі і за рахунок яскравого кольору сукні вони будуть виглядати неповторно. Хочеться розбавити свій асортимент новиночками, цікавиночками, а зайчики вони завжди користуються попитом, тому ця схема сьогодні береться в роботу. На завтра, післязавтра я ще планів не маю, ще не вирішила, не визначилася, кого буду в'язати. Буде видно, але я сьогодні розпочинаю, у мене день сьогодні без походів. Я сьогодні вдома, нікуди не йду. Дитина у своєї подруги в гостях на декілька годин пішов, тому я скоренько розпочинаю свій третій старт. Третій старт і зайка. Я вже трішки попрацювала, визначилася з відтіночком, який буду використовувати на сукню, і це буде відтіночок цей темніший, який 8218. Потягла з середини, як завжди, все вилізло. Готова вам показувати, що я встигла підв'язати. Розпочнемо з самої маленької запчастинки, це хвостик. Ось такий ось малючок, ось такий ось маленький куценький хвостик буде у цього зайчика. Є у цього зайчика вже два вушка. Два вушка виглядають ось так. Лишаю довгенькі ниточки, щоб ці вушка потім можна було пришити до цього зайчика. І я трішки помилилася. Думала, буде голова вив'язана з тіла, як у автора більшість іграшок, але ні, голова буде пришивна. Тому я буду її оформлювати спочатку голівоньку, а потім вже буду пришивати її до тіла. Мені так більше подобається робити утяжки. Знову ж таки, в мене є ще дві ручки. Дві ручки готові до вв'язування, вони коротенькі, я маю на увазі моточок, залишочок лишається. І я вив'язала ноги. Ви подивіться, які вони вже велетенські. Вони такі довгі, як зайка фотомодель буде. Довгенький, буде гарненький, і у цього зайчика буде комплект. У нього буде морквинка, у нього буде сумочка і ще бантик зверху на голівоньки. Я це все ще не в'язала, навіть не готувала до цього пряжу, до цієї цікавинки до цілого комплектика, але обов'язково підготую. Зараз трішечки перепочину, вже 16 см тільки одні ніжки і попка. А уявіть, який він буде довгенький, ще голова, ще в нього будуть вушка на макушці. Я вже хочу на нього подивитися. Саме головне мені зараз зв'язати тіло, в'язати ручки і розпочати сукню. Сукня буде довгенько в'язатися. Мої плани на вечір – це ще зробити голову, оформити її і вив'язати сукню. Хоча б сукню за вечір зв'язати, а вже далі будемо дивитися. Я сьогодні від стола свого не відходжу. В'яжу, в'яжу, в'яжу. Дитина повернулася старша зі школи, менший з гостей повернувся. Гарно провів час, вже і поспав, я вже трішки і попрацювала, тому навіть більшу половину схеми переписала, там лишилися невеличкі оці сумочки, морквинки, оце переписати, і голівоньку ще не переписала, тому я зараз цим і займуся, поки трішки мої пальчики відпочинуть, і далі продовжу створювати цього гарненького зайчика. Мені вже результат подобається. Єдине, що трішки розчарувалася, що голова буде пришивна, але я думаю, запал в мене сьогодні гарний, тому не буде проблеми пришити голову. Тим паче вона вже величенька має бути, тому що ноги, дивіться, які довгі. Хочеться мені таких зайчиків декілька зв'язати, але за один день точно двох не осилю, бо вони довгі і дуже прості, цікавенькі такі, простенькі. Немає тут замисловатих якихось переходів, збільшить, там зменшить, тому, мені здається, сьогодні він має народитися повністю. І заодно подивлюся по метражу, скільки виходить на сукню пряжі, чи вистачить з одного моточка дві однакові іграшки, чи, можливо, не вистачить, і подивимося розход основного. Я в'яжу не дуже щільно, тому в мене розход зазвичай трішки більше, ніж у інших майстринь. І сама собі навмисно взяла новенькі моточки, щоб можна було порахувати, подивитися розход саме по цій іграшці. Я її планую поставити на постійний поток, тому мені схема ця вже починає подобатися. І я починаю полюбляти цього зайчика, хоча він ще не має ні голівоньки, ні тіла, нічого. Пішла далі творити, витворяти і пізніше під'єднаюсь, вам щось покажу. Сьогодні вже четверг. Сьогодні вже новий старт розпочинається. Я прийшла до вас звітувати за вчорашній день. Прийшла з приємними емоціями, з гарним настроєм і з натхненням, тому що в мене є готова іграшка. Зараз трішечки підведу підсумки по розходу, яку витратила кількість пряжі і для себе, і для вас, можливо, кому буде цікава така інформація. І ми з вами продовжимо. Я вже приготувала свій сантиметрик, будемо зараз цю зайку заміряти, бо вона в мене вийшла доволі таки величенька і довга. З пряжі Jeans Crazy використала 20 грам. 30 грам в мене ще лишилось на залишку. Ну, нехай там ще бумажка, можливо, десь плюс-мінус 25 грам на одну іграшку уходить. Тому з одного моточка можна вільно в'язати дві зайки. Тим паче я в своїй зайки трішечки збільшувала сукню. 40 грам витратила основного відтіночку. Якщо в'язала б з ярна джинсу, то майже цілий моточок в мене пішов би на тіло. Тут ще лишається, тому я буду намагатися ще з цього моточка в'язати зайчика. Не знаю, по цій схемі, чи, можливо, якусь уже іншу буду брати, але такі зайчики я обов'язково буду підв'язувати, тому що це неперевершена красуня. Ой, мені камери не вистачить її вам показати у її довжину. Ви подивіться, яка вона красуня. Ви подивіться, яка вона гарненька. Ця сукня, ці довгі ножки. Точно треба камеру ставити ще вище, щоб можна було її роздивитися. Дуже файна, дуже гарна дівчинка в мене вийшла. Я дуже задоволена. Результат яскрава, яскрава, неповторна, довгонога, як дітки полюбляють, цікава, має бантик, має прикрасу. Не тонувала щічки, думала, можливо, треба було б ще затонувати щічки, але вирішила, нехай буде спочатку так, а далі буде видно. Можливо, і трішечки ще їй додам рум'яна на щічки. Не по рекомендації автора зробила їй мордочку, там, виявляється, треба було пришити спочатку голову, а потім зробити утяжку, щоб в неї утяжка була не з, як ми звикли робити з голови, утягувати, а ось тут прям, щоб така була як виямка. І щічки були більш пухкенькі. Я спочатку зробила утяжку без пришиття голови, а потім вже оформила і пришила голову, а вже подивилася у майстер-клас, треба було трішечки по-іншому. Ось така ось красуня, ось така ось неперевершена дівчинка, мені вона дуже сильно подобається. Обов'язково вона буде на постійній основі, схема переписана, схема проста, можна навіть сидіти їх на ярмарку в'язати, 36 см з вушками. Дуже гарна.
А я навіть уявляю, як вони в мене будуть виглядати на моєму ярмарочному асортименті. Ну і це ще не все. До цієї заюшки в мене є ще й аксесуарчик. Я вам його і не показувала, мабуть, отак, щоб трішки хоч на неї подивитися на красу. А я цій заюшки зробила у комплектик морквинку. Ось така ось маленька міні-міні морквинка, вона поміщається у її сумочку і ось так буде у комплектику виглядати. Я задоволена, настрій причудовий, натхнення зашкалює, і тим паче я на сьогодні цього ж автора взяла в роботу ще іграшку з онлайну. Мені дарувала також цей майстер-клас, точніше, можливість піти на цей онлайн цього ж автора Анюта. Анюта Запостолова. Анюта, тобі величезний привіт. Я думала спочатку пов'язати іграшки з цього онлайну в цей проєкт взяти в іграшковий бум, а потім подумала, що там іграшок 4 штучки. До кінця цього тижня то забагато буде іграшок, і щоб їх не розділяти, я, мабуть, їх зроблю в окреме відео. Тому незабаром на моєму каналі буде знову ж таки відео про іграшки цього автора від Єкатерини. Посилання буде обов'язково внизу під відео. Переходьте, дивіться, купляйте майстер-класи. Вона частенько майстер-класи розігрує у себе на сторінці. Слідкуйте за її оновленням, підписуйтеся на неї і нехай вам також ось такі ось яскраві іграшки приносять задоволення, як вони сьогодні принесли мені. Мені дуже вона подобається. Я задоволена, що за один день я встигла її повністю зв'язати, щоправда, лягла дуже-дуже пізно. Сьогодні зранку прокинулася, оформила все по кінчики поховала, і ось така красуня в мене вийшла. Я буду продовжувати закінчувати іграшки, які я в'язала у перші 2 дні, тому що я їх також дуже сильно хочу. А сьогодні я кажу величезне дякую Оксані, Оксані Недошитко, яка нас організувала і яка змотивувала мої хотілочки, мої мрійки маленькі здійснити у вигляді ось таких ось цікавеньких іграшок. Мінус один майстер-клас, який був у моїх бажаннях, вже здійснився, вже виконався. Тому величезне дякую за натхнення, дякую за мотивацію. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Побачимось у наступних відео.